Привіт-привіт! Я Ольга Дудар, історик, вчителька та викладачка, і це урок всесвітньої історії у восьмому класі. Сьогодні ми поговоримо про Річ Посполиту, державу, минуле якої тісно переплелося з історією українського народу. Польський дослідник Мельхіор Якубовський, розмірковуючи про долю Речі Посполитої, зауважив: успіхи й поразки об'єднаних Королівства Польського і Великого князівства Литовського не є власністю ані поляків, ані литовців, ані білорусів чи українців. Це спільна спадщина всіх народів, які проживали на території Речі Посполитої, зокрема тих, яких на цих теренах майже не зосталося – євреїв і німців. Оскільки історія Речі Посполитої мала значний вплив на долю України, пропоную вам дізнатися більше про політичний розвиток цієї держави у сімнадцятому, першій половині вісімнадцятого століття. Річ Посполита була однією з найбільших за територією та густиною населення країн Європи у шістнадцятому-сімнадцятому століттях. У часи максимального піднесення на початку сімнадцятого століття вона охоплювала майже мільйон квадратних кілометрів. У тисяча шістсот вісімнадцятому році тут проживало майже дванадцять мільйонів осіб. Польська та латина були двома офіційними мовами. Я впевнена, що ви з легкістю пригадаєте, коли утворилася Річ Посполита. У тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятому році було укладено Люблінську унію. Королівство Польське і Велике князівство Литовське об'єдналися в одну державу – Річ Посполиту, з єдиним королем і сеймом. Велике князівство Литовське зберігало широку автономію, але українські землі повністю переходили під владу польської шляхти. Зверніть увагу на інфографіку. Згідно з положеннями унії, Польща і Литва ліквідовували внутрішні митні кордони, запроваджували спільну грошову одиницю, мали спільний сейм із представників духовенства і шляхти обох держав, спільний сенат для відання внутрішніми і зовнішніми питаннями. Проте зберігали власні державні інституції – місцеві сейми, канцлерів, підскарбіїв, воєвод, армію разом з власними гетьманами, статути і привілеї та судоустрій. Люблінська унія остаточно закріпила домінантне в державі положення шляхти. Її права, привілеї і вольності визначали владу шляхти над іншими станами держави і монархією загалом. Утворення Речі Посполитої було одним із знакових досягнень Сигізмунда другого Августа, портрет на екрані, останнього короля династії Ягеллонів. Після його смерті відбулись перші вибори короля. На трон претендували французький принц Генріх третій Валуа, московський цар Іван Грозний, Московський царевич Федір, австрійський ерцгерцог Ернст Габсбург та шведський король Юган третій Ваза. одинадцятого травня тисяча п'ятсот сімдесят третього року обрано Генріха Валуа, який підписав Генріхові артикули. Артикули розширювали шляхетські привілеї та вольності, але обмежували можливості короля. Річ Посполита досягла розквіту в першій половині сімнадцятого століття. У парламенті країни, Сеймі, домінували ті представники шляхти, які не хотіли брати участь у тридцятилітній війні. Вони прагнули вберегти країну від руйнувань. Річ Посполита протистояла зазіханням Швеції, Московії та Османської імперії, а іноді розпочинала успішні атаки на землі своїх сусідів. Під час смути в Московії польський король Сигізмунд третій Ваза прагнув використати ослаблення сусідів на власну користь. Виношуючи плани експансії на схід, король втрутився у політичну боротьбу за трон у Московії, а потім розпочав інтервенцію – насильницьке втручання однієї чи кількох держав у внутрішні справи іншої держави. Військо короля у тисяча шістсот дев'ятому році взяло в облогу Смоленськ. У тисяча шістсот десятому році під командуванням Станіслава Жолкевського поляки захопили Москву. Після заколоту та звільнення Москви силами народного ополчення війна тривала до тисяча шістсот вісімнадцятого року, коли у Деуліно було укладено перемир'я, за яким за Річчю Посполитою залишалися Смоленська та Чернігово-Сіверська землі. Ситуація в Речі Посполитій суттєво ускладнилася у тисяча шістсот сорок восьмому році. Першим ударом стали події в українських землях. Під час національно-визвольної війни козаки у тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році уклали союз із московським царем. Московський вплив на українські землі зростав, витісняючи польський. Ще більш ускладнило ситуацію вторгнення Швеції в тисяча шістсот п'ятдесят п'ятому році, відоме як Шведський потоп. Воєнні дії мали трагічні наслідки. Наприклад, Варшава, столиця держави, була повністю зруйнована шведами. Із довоєнного населення в двадцять тисяч осіб після війни в місті залишилось тільки дві тисячі. Загалом Річ Посполита втратила приблизно третину свого населення, а також статус великої держави. Незважаючи на складне становище, наприкінці сімнадцятого століття за часів короля Яна третього Собеського в союзі з імператором Священної Римської імперії Леопольдом Першим Річ Посполита завдала нищівних поразок туркам. У тисяча шістсот вісімдесят третьому році Віденська битва ознаменувала останній перелом у боротьбі між силами християнської Європи та Ісламської Османської імперії.
На початку вісімнадцятого століття криза в Речі Посполитій загострюється. На думку дослідників, вагомою причиною було зростання впливу польських магнатів. Шляхетська демократія, коли політику визначав Сейм, перетворилася на олігархію. Політична система Речі Посполитої стала вразливою до втручання зовні, оскільки депутати Сейму, підкуплені іноземними державами, могли використовувати своє ліберум вето для блокування спроб реформ. Це можна простежити на прикладі Північної війни, війни між коаліціями Швеції та Московії за панування в Північній, Центральній та Східній Європі. У ході війни зріс вплив Москви на Річ Посполиту. Позицію польського короля у міжнародних питаннях ігнорували. Втручання у внутрішні справи Речі Посполитої посилилось. Так, у тисяча сімсот тридцять другому році Росія, Прусія й Австрія підписали трактат трьох чорних орлів, у якому вони ухвалили обрати на польсько-литовський престол після смерті Августа другого того претендента, який би влаштовував усіх. Урешті королем став Август третій. Катастрофічний стан, в якому перебував державний устрій Речі Посполитої упродовж всього правління Августа третього, породив і зміцнив у середовищі шляхти переконання, що оскільки країна при цьому продовжує так-сяк існувати, то такий стан є нормальним. Звідси походило поширене хвалькувате шляхетське гасло «Польща існує завдяки безвладдю». Які причини занепаду Речі Посполитої? Дослідники виділяють наслідки багатолітніх воєн, які вона вела протягом усього сімнадцятого, початку вісімнадцятого століть. Панування фільварково-панщиної системи господарства з її тяжкими соціальними наслідками. Слабка центральна адміністрація, зриви роботи сеймів, виступи шляхти та інші атрибути золотої шляхетської вольності. У першій половині вісімнадцятого століття загострювалися національні та соціальні суперечності. Хвиля народних повстань прокотилася правобережною Україною, Литвою, Білоруссю, Малопольщею. Відчувалося, що країна перебуває на порозі великого потрясіння. Державний лад Речі Посполитої різко контрастував із режимами абсолютистських монархій, що набирали сили і рухались до зеніту своєї могутності. Невдовзі ці держави розпочали поділ польських володінь. У своїй розповіді я акцентувала увагу на політичному житті Речі Посполитої. Про її економіку і культуру ви можете дізнатися з підручника або з додаткових джерел. А я прощаюсь з вами до наступного уроку.